У 2010 році у Вінниці відбулася справжня сенсація. У Вінницькому краєзнавчому музеї під час ремонту знайшли ось це справжнє провалля. І історія його до сих пір дивує. Під Вінницьким краєзнавчим музеєм випадково знайшли справжнє підземелля. І коли сюди спустилися археологи, вони знайшли дещо дуже цікаве. Цими сходами колись хтось користувався. Їм десь приблизно 200 чи 300 років. Тож для чого тут цей підвал? Існує припущення, що тут колись жили священики, і вони використовували цей підвал в своїх господарських цілях. А дехто каже, що, можливо, тут навіть є секретна система катакомбів, яка розповсюджена майже по всій Вінниці. У будь-якому випадку важливо не це, а важливо те, що працівники музею уже знали про існування цього місця. Вони тут бували, сліди їх залишились, але вони його чомусь так і залишили порожнім. Вони його не дослідили, а просто заховали. Від чого? Чи може від кого? А відповіді на це питання у нас просто немає. Ми не знаємо, чому так. Тож, коли археологи вперше сюди потрапили, вони здивувалися, тому що Вінниця може приховувати в собі ще дуже багато цікавих секретів. Саме тому приїжджайте в Вінницький краєзнавчий музей і дізнаватися, що ж може бути далі у тому підземеллі.